Маршрут номер шість сервісного центру п'ятдесят шість сорок один за адресою вулиця Київська, сто вісім Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит для отримання посвідчення водія, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали прізвище, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристягнулись ремнем безпеки, перевірили, чи у нас не світяться, не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що у вас е, не пристебнутий хтось з пасажирів або водій, затягнутий ручник, або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль е, гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний поворот, у моєму випадку правий, та, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо вони є, потихеньку виїжджаємо з території, дотримуючись бічного інтервалу. І одразу ж ми вмикаємо правий показчик повороту, бачимо на розмітку, яка нам вказує про те, що нам необхідно дати дорогу. Подивились ліворуч, праворуч, нікого нема. Виїжджаємо, щоб не виїхати на смугу зустрічного напрямку, а також не наїхати правим колесом на розмітку. Бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Пішоходів нема, їдемо далі, вмикаємо лівий показчик повороту та виконуємо вимогу знаку два крапка два, проїзд без зупинки заборонено. Також бачимо, що у нас кінець одностороннього руху і продовжуємо рух. Обережно тут виїжджаємо, бо тут ходять люди, ось, кстати, до речі, людина йде. І, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо вони є, виїжджаємо, зайнявши крайнє праве положення на дорозі. Автомобілі закінчились, правий показчик повороту і прилаштувались вправо. Бачимо знак е, небезпечний поворот праворуч, знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знаки, і знак е, рекомендованої швидкості. Також знак був тільки що попереджувальний про звуження лівої та правої полоси. Зараз подивимося, чи ми встигаємо. Таки встигаємо на зелений сигнал світлофору. Нам повезло, бо тут такий досить коротенький світлофор, тут встигає дві, три, чотири машини проїхати, в залежності від того, учні чи хто їде. Тому продовжуємо рух прямо. Ліворуч не можна, але нам треба прямо згідно нашого маршруту номер шість. Знаки сервісу нас дуже не цікавлять. А ось знак перехрестя з круговим рухом нас цікавить, бо по ньому йде головна дорога. І про що нам ще підказує знак два крапка один дати дорогу. То ми під'їжджаємо, тут дуже вкрай рідко хто повертає, але все одно дивимось. Десь оцей проїзд половину проїхали з'їзду і вимкнули правий показчик повороту і показуємо іншим, іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються позаду та попереду, що ми будемо саме з'їжджати з кругу, а не будемо їхати по ньому. Рухаємось. У мене зараз швидкість сорок кілометрів на годину.
Раджу вам при зупинках дивитись у дзеркало заднього виду, щоб там, може, хтось не розрахував якусь відстань і комусь трошки допомогти. Маю на увазі безпечну дистанцію. А що таке безпечна дистанція? До речі, бачимо знак чотири крапка один. Рух тільки прямо, можна рухатись тільки у напрямках стрілки, вказаних на знакові. А безпечна дистанція – це у нас така дистанція, яка у випадку гальмування, зниження швидкості чи повної зупинки автомобіля, який рухається попереду, ми встигнемо загальмувати, не виконавши ніякого маневру, тобто не з'їхавши там ліворуч, праворуч. Оце у нас безпечна дистанція. І вона, звісно, залежить від погодних умов і тому подібних факторів. Також раджу вам біля вантажівок дуже близько не під'їжджати ззаду. А якщо це за містом, ну це вже такі поради для ви ж майбутні водії, а за містом то взагалі не паркуйтесь біля них дуже близько, тому що це досить небезпечно. Не буду уточнювати подробиці чого, але просто, ну, я думаю, що ви здогадались чому. Хто здогадався, напишіть в коментарях, чому краще не паркуватись близько перед е, вантажівками. Так, давайте ми її, мабуть, випередимо. Це, до речі, саме випередження буде. Тому що якби це був обгін, то ми б виїжджали на смугу зустрічного напрямку. Ну, якби було по одній смузі в кожному напрямку. Все супроводжуємо сигналами повороту, повертаємо голову, щоб нікого не губити в сліпих зонах. І інспектор буде бачити, що ви саме дивитесь по дзеркалах. Бо це таке поняття досить суб'єктивне, інспектор може не зрозуміти, чи подивились ви чи ні. Хоча для цього є камери в автомобілі. Попереду у нас е, припаркований дорожній спеціалізований транспорт. Оминаємо його, повертаємося у праву смугу. Червоний сигнал світлофору. І зупиняємось. Знак головної дороги. Але, друзі, він же ж у нас не діє, тому що згідно пункту правил вісімнадцять крапка три сигнали світлофора, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Це ви все чудово знаєте з практичних, з теоретичних іспитів, якщо вже складали. До речі, напишіть у коментарях, чи складали ви вже теоретичний іспит, чи ні, чи ще будете складати. Також практичний, скільки разів складали, бо деякі по декілька разів складають. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо на вулицю Захисників Маріуполя. Стара назва Костромська. У нас з'являється наша зелена стрілка в додатковій секції, і ми повертаємо. Тут Тут, до речі, треба було пропустити пішохода. Я забалакався, друзі, у мене одна помилка є. Що ви з цього приводу думаєте, можете також написати в коментарях. Але він тільки перемикнувся, і там, мабуть, дівчина не побачила, але я повинен був зупинитися. Але я одною рукою перемикаю передачі, кручу руль і знімаю другою камеру, і ще балакаю, тому трохи відволікаюсь. А ви на іспитах робіть все згідно правил дорожнього руху. І в житті також. До речі, насчет того, що в житті також. Знаєте, які є знаки, там двадцять кілометрів на годину. Ну хто по місту їздить двадцять кілометрів на годину? І це буде ще й небезпечно їздити. Тому я не хочу вас призивати порушувати правила дорожнього руху, але, друзі, у житті порушення виконання правил дорожнього руху інколи приводить до Д Т П. Розумієте? І я був в маленьких Д Т П, там, де я саме виконував правила дорожнього руху. А якби я його не виконав, то я уник би Д Т П. Але просто я не зміг. На жаль, на дорозі не все залежить від тебе. Я не зміг подумати, що людина буде їхати туди, куди вона не дивиться. І в'їхала мені в бампер в задній та розбила фонарь. Ну добре, ми зараз про маршрут. Рухаємось по вулиці Захисників Маріуполя. Згідно правил дорожнього руху, якомога правіше до правої частини дороги. Об'їжджаємо цю вантажівку. До речі, просто що вже тут аудіо цей, ви повинні їхати, не були повинні їхати в одній смузі з нею. Тут у нас дорога просто міняє напрямок, повороти тут ніякі вмикати не потрібно. Бачимо знак автозаправної станції, але він нас не дуже цікавий. Їдемо згідно маршруту номер шість. Бачимо пішохідний перехід. Друзі, згідно правил пункту вісімнадцять крапка один, вам необхідно пропустити пішохода, знизивши швидкість або виконати повну зупинку, звісно, якщо пішохід йде по пішохідному переходу. Але я вам на іспиті рекомендую, навіть якщо він вже йде, там підійшов метра три-п'ять, вже, вже зупиняйтесь, щоб вам інспектор там не зарахувався як помилку. Теж бачимо небезпечний поворот через двісті метрів та обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, знак три крапка двадцять дев'ять, який діє до наступного перехрестя. Дорога тут, звісно, така собі. Або поки дорожній знак не скасує дію цього знаку. Зараз ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Це також тут треба бути вкрай обережними на цьому перехресті. Раджу вам зайняти, залишатись у правій полосі.
І тут ми не зобов'язані вмикати лівий показчик повороту, але деякі водії вмикають, а навіть деякі інспектори, принаймні в Києві, за це ставлять помилки, хоча в правилах дорожнього руху цього нема. Як можна ставити помилки за те, що нема правил дорожнього руху, у мене трохи не налазить на голову. Може, ви щось скажете з цього приводу, з, з цікавістю почитаю. Але, в принципі, я погоджуюсь, що ось я також зараз вмикну лівий показчик повороту. Чому? Тому щоб інші учасники дорожнього руху розуміли, що я не буду з'їжджати з кругу, а буду їхати. Ось бачите, ось людина, вона мені, виходить, сигналить. Ну, таке собі. Правий показчик повороту і з'їжджаємо. Людина сигналить того, що не зрозуміло, чого вона сигналить. Автомобіль зупиняється попереду, подивилися в дзеркало, об'їхали, повернулись у своє положення. Це ми зробили третій з'їзд на перехресті з круговим рухом на вулиці Захисників Маріуполя. Обережно, тут у нас ямочки є такі негарні. І продовжуємо рух у правій смузі. Друзі, не спішіть, нікуди не треба квапитись, щоб не, щоб не робити помилок. Чим швидше їдеш, тим тише їдеш, далі будеш. Їдемо прямо. Зараз нам необхідно буде через декілька сот метрів повернути ліворуч на вулицю Київську. Тут обережно виїзд. Бачите, як автомобілі іноді стоять, так що виїжджають. Зараз ще нормально, інколи виїжджають більше. І треба бути обережними. Нагадаю, це у нас маршрут номер шість територіального сервісного центру п'ятдесят шість сорок один у місті Рівному. А всі інші маршрути ви можете подивитися у мене на каналі, всі чотирнадцять їх є. Якісь більш популярні, якісь менш популярні, але вони з часом змінюються. І інспектори їздять то по одних маршрутах, то по інших, і це для вас буде лотерея, і краще їх придивитись. Той, хто придивляється, запам'ятовує всі ситуації, всі знаки, той без проблем складає іспит. Ну, звісно, при відповідній підготовці практичній.
Тому що я знаю деяких інспекторів, які кажуть, треба всі маршрути перекатати, кожен з маршрутів по декілька разів. Ви уявляєте, чотирнадцять маршрутів по декілька разів. Це скільки коштів треба витратити, щоб перекатати, щоб проїхати ці всі маршрути? Дуже багато. Тому, друзі, краще дивіться відео і віддякуйте мені коментарем, підпискою, лайком та поділ-, поділіться з друзями, що я допомагаю вам. Я допомагаю вам заощаджувати кошти. Тут я перелаштувався, тому що я знаю, що тут тягнучка, і я, відповідно, зайняв крайнє ліве положення, тому що мені заздалегідь, то що необхідно мені повернути ліворуч. Тут я кожного відео я буду казати, тому що чим більше людей це буде знати, тим краще. Стійте при лівому повороті на прямих колесах. Це ваша безпека. Повертаючи ліворуч, враховуйте те, що у вас є пішоходи, тому що вони вам можуть створити, можуть створити перешкоду і щоб ви не залишились на смузі зустрічного руху, що також небезпечно. Зараз у нас буде зелена стрілка, і ми повернемо ліворуч. Да, вона засвітилася вона за гелькою, і трохи погано видно, але вона там є. І що ми? Да, вона ще світиться, не мигає, все нормально. І ми з середини перехрестя заїжджаємо у крайню праву смугу. Верніше, займаємо праве положення. Так як у нас нема знаку п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по полосах, тому ми можемо зайняти будь-яке положення. Ну, ми займаємо саме крайнє праве, згідно правил дорожнього руху. Дозволяючи сигнал світлофору у нас поки що, ми спокійнесенько проїжджаємо і їдемо прямо. Тут у нас знаки п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по полосах. Зараз швидкість сорок кілометрів на годину. Ось десь такої швидкості я вам раджу їздувати. Принаймні по вулиці Київській, ось тут більш такий інтенсивний рух, їдуть більш швидше, звичайно. Тому на таких ділянках можна їхати сорок кілометрів на годину. Там десь якісь такі менші вулички, там тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину. Якщо це механіка, то друга, третя передача десь так.
Під'їжджаємо до перехрестя з світлофорним регулюванням, до регульованого перехрестя. Бачимо, що ми не встигаємо його проїхати, чи встигаємо. І все ж таки встигаємо, можемо навіть трохи прискоритися. Навіть на мигаючий зелений не проїхали. Нагадаю, мигаючий зелений — це не є порушення. Ось жовтий — це вже порушення правил дорожнього руху. Так, ну і, друзі, давайте все ж таки випереджимо, випередимо цей навчальний автомобіль, не порушуючи правила дорожнього руху. У нас зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Об'їхали і їдемо далі. Щоб не затягувати відео, бачимо звуження полоси з лівого боку, круговий рух, на якому діє головна дорога. Ось бачите, людина повертає. Тут досить рідко роблять поворот так, але хтось їде по кругу. Отут дивіться, трохи пізніше, от десь отут треба вмикати правий показчик повороту та показувати іншим учасникам дорожнього руху, що ви з'їжджаєте з перехрестя з круговим рухом. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинку заборонено. Зупинятись може тільки таксі. До речі, отак велосипедист їде, зразу краще перелаштовуйтесь у ліву полосу. Це буде найкраще. Не можна їхати в одній полосі, щоб вам не зарахували помилку. Повертаємо праворуч і продовжуємо рух. Було обмеження швидкості сорок кілометрів на годину з рекомендованою швидкістю двадцять кілометрів на годину. Бачите, як навчальний автомобіль гарненько їде, тримається правої сторони дороги. Оце ви так повинні і їхати. Вмикає поворот. Ось вам на таке пособіє наглядне. По ямках трохи проїхався, ну таке. Людина ще не відчуває дорогу. І ось бачите, також включив правий показчик повороту. Але да, зараз буде що, повертати чи що. По ямах, отак от. Ну, можна було б їх і об'їхати. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і заїжджаємо на територію сервісного центру Міністерства внутрішніх, внутрішніх справ. Тут будьте вкрай обережні, бо тут люди з тротуара переходять на дорогу.
Друзі, дякую, що ви пишете коментарі, дякую, що мої відео вам заходять, що ви їх дивитесь, коментуєте, ділитесь їми, лайкаєте, підписуєтесь на канал. Бажаю вам вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!